Українське товариство Червоного Хреста заснували 1918 року під час Першої світової війни. Ще тоді основними завданнями організації були допомога полоненим та біженцям, організація лікувальних закладів і турбота про дітей та інвалідів. Червоний хрест безкоштовно годував людей під час голодомору 1921-23 років, а під час Другої світової відправляв тисячі медсестер на фронт. Наразі це товариство – одна з найбільших благодійних організацій країни. Загалом кількість активістів та прихильників Червоного Хреста більше 6 мільйонів. Товариство наразі працює у надзвичайно активному режимі, в тому числі і у Полтаві.
Це також і численні акції Червоного Хреста, і по донорству, яка називається «Струмок життя», і «Руки допомоги», «Ветеран живе рядом», «Діти дітям». Це і виконання всеукраїнських і регіональних програм.
Обласне товариство Червоного Хреста відзначило ювілей у Полтавській галереї мистецтв. Організація запросила на святкове дійство партнерів, аби подякувати їм за підтримку – моральну і, звичайно, матеріальну.
Ми потребуємо і матеріальної допомоги, тому що 80% того, що ми збираємо, ми повинні надати людям.
Наразі на порядку денному товариства Червоного Хреста чимало важливих проєктів. Цього року благодійники реалізують програму з медико-санітарного супроводу, а також займаються формуванням у населення прихильності до лікування туберкульозу.